Друзі, Toyota Corolla, і вся вона брудна. От всюди цей бруд. Страшно, такий коврик буде дуже важко вибити. Дуже багато часу на це йде. От коли тако все в прийомах, все воно все, все, типу не проблемно, коли не натерто. Ці вакан, з'єднання, стики різних елементів. Це все миється, але от коврик, коли в такому стані, це все дуже довго йде. Тут зовсім другий підхід зразу. Тут зразу спочатку треба помити коврик, бо він буде там надоромбитися, буде той, е, та тирса підлітати. І по кругу, по кругу треба доходити, тому треба робити перший коврик, а тоді вже приступати до верхніх елементів. О, в цій теж машинці знизу є якийсь целофан, щоб як хтось насцяв, щоб воно не впиталося в поролон. Поки що так машинка виглядає. Зараз ми це все приберемо. Я думаю, комусь буде на вихідних дуже приємно кататися в своїй машині. А так виглядає машина нормальна, помита. Так, друзі, обов'язково миємо, ще раз нагадуюсь. Миємо салончики, миємо пройомчики, кайфуємо. Бо в грязній машині це не то. Тут трошки воно мене помучило. Але як бачите, хоч він і кучерявий, він не заворсився і гарно вибився. Є там. Е, е, хотів щось сказати по-українськи, а лізе тільки російське. Блін, зараза така страшна. Помився потолочок, козирьочки, кермо гарне, пройомчики помились. Там вглиб, якщо заглядати в глибину, то там є пильність, туди не залізти, бо це така зараза неудобно вичищати. А заливати я її боявся парою. Бо коли за машиною не доглядає, там пилі, там пилюка стільки збирається, то і пилюки, пилюки, падлюки, що можна щось і наробити, можна наробити біди. Тому все в міру, все в міру і не нашкодити. Ну, як кожна річ, помита виглядає набагато краще. В машинці немає ніякої плямки, все чистенько. Ну, повезло, пощастило. Ну, тепер вона така більш-менш, ще її помити беззовні. І можна би сказати, що людська.